Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати Hollow Knight. Я тут з Новим роком всіх, дві тисячі двадцять шостим. Вчора я був виклав, як я пройшов двох босів, зараз ми йдемо на Hornet. Я був сьогодні пройшов до Мохової долини. І зараз ми доходимо до Hornet.
Rosjek Halimo.
Ну, і якщо ви, якщо хтось проходив, то знає, що її ще є битва там далі по грі. Вибачайте, якщо я буду не дуже грати, бо я вже трошки призабувся. Вона може стати спайдерменом, як знаємо. Сам по собі бос не важкий, але такий середній, якщо ви граєте на клавіатурі, на клавіатурі важче, ніж на джойстику, кажу свого досвіду. Оце я так файно ухилився. Ой, трошки вже погано граю. Ну, е, найпроблемніша атака в мене це вон ця от там, де вона кидається. Сама по собі цей бій не важкий. Можете ви знати. Я зараз прохожу, він може бути трохи довгим, бо це не то, що той рицар або матка жуж. Йой-йой-йой. Ні-ні-ні, хо... Вибачайте, що помер, з першої спроби не можу пройти. Зараз йдемо до неї ще раз. Це вже більш-менш трохи навіть повноцінне відео. Ну, зазвичай перед босами, перед вхід до бос-файту ставлять місце там, де душа появляється. Бо не ставити так, щоб люди не змогли собі... Або не робити так, що людина має точно пройти боса, щоб забрати свої гроші тут. Вони би так свою аудиторію знищили. Йой, цього щава не можу вбити. Ніше не вбити, а відбитися від неї. Бо це ми її не можемо по грі вбити. Бо як не як про неї вже вийшла гра, про яку мріяли багато років.
Чув таку пораду, що треба Hornet в кут зажимати. О, якраз коли вона падає, рекомендую лікуватись. Ця атака там, де вона кидає голку, вона досить важка. Ой-ой-ой! Hornet, не будь такою агресивною. Don't worry. Йой. Вибачайте, що помираю. Я зараз трошки зміню собі збірку. Ну окей, йдемо третій раз на Hornet. Я чув таке, що Hornet це такий бос специфічний. І ось на нього. І на початку він досить важкий. Бо в тебе немає є нормальних речей, навіть магії. Всього лише один м- дух. Ой. Зараз, якщо у вас не повне Х П, коли вона падає, лікуйтесь. Вона сама по собі була неважкою, особливо коли другий раз її зустрічаєш, щоб отримати тавро короля. Фух, ухилився. Лікуємось. Б'єм. Ну, цю атаку досить важко відбитися від неї. Але як кому? Так, не дістала, лікуємось. Так, лікуємось. Б'ємо. О! Ось якщо ви близько до неї, вона скасує цю атаку, стрибайте. Якомога далі. Одні вище. Лікуємося з нею.
О, ми вбили Hornet. Ні, ще не вбили, вона просто тут поки що тікає. О, нам дісталася накидка мотилька. Ця накидка нам дуже поможе. По-перше, ми можемо швидше рухатися. І по-друге, ми... О, зараз нас кажуть, чи хочемо ми пробудити рицаря пустого головного боса. І ось нібито нам просто кажуть ці от грезячі. Ну, і ця накидка дозволяє нам попасти в, лок- в локацію грибні пустоші. Ну, ось коли ми вбили Hornet, ми, ми можемо попасти до озера Ун. Сюди зарано йти не варто. Нам ця накидка в майбутньому дуже пригодиться. Знаємо ми це всі. О, чого тут закрито? Ну, якщо закрито, то просто прийдіть вниз і як я зробіть. Ну і на цьому я це відео можу закінчувати. І, до речі, ця накидка нам позволя... дозволяє попасти ще в одне місце. Пам'ятаєте, коли я казав, коли я вбивав матку Жуж, то там в тому містечку був якийсь магазин. Але він був вище. І якраз з цією накидкою ми можемо туди попасти. Ну, і там можна купити амулети і ячейки амулетів. І на цьому я закінчую це відео.